Привіт! Читаючи Біблію, я зупинився на одному класному вірші, який записаний в Матвія, шостий розділ, двадцять перший вірш. Але перед тим, як я тобі скажу, що це за вірш, я хочу тебе спитати, що для тебе сьогодні є скарбом? Тут написані такі слова. Бо де скарб твій, там буде й серце твоє. Тобто, якщо твій скарб – це телефон, це автомобіль, значить, той час, який є в твоєму житті, ти будеш якомога більше приділяти автомобілю або цьому телефону. Тобто, якщо взяти, що для тебе є дуже цінним скарбом телефон, і ти, йшовши з роботи, його десь загубив, ти залишаєш всі свої невирішені питання цього дня, залишаєш просто їх, відкладаєш на певний час і йдеш шукати цього телефону. Чому? Тому що він є для тебе скарбом, він є для тебе чимось великим. Я хочу сьогодні поділитися, що для мене є скарбом. Для мене є скарбом те, що я з кожним днем маю більше і більше можливості дізнатися, хто такий Ісус Христос. Ісус Христос – це Творець, це мій і твій Творець. У кожній картини є автор, так? Він малював цю картину, він потім підписується, і якщо це якийсь відомий автор, він продає цю картину за великі кошти, так? Але Ісус Христос, Він той, який прийшов багато років тому на цю землю, Він помер за тебе і мене. Він проходив великі труднощі, великі переживання, великі скорботи на цій землі. І Він є той, який вмер за тебе і мене. Чому Він це зробив? Тому що ми, люди, згрішили. Люди, які жили до цього часу і сьогодні, які родяться, вони родяться по природі гріховній. Тобто це прокляття, тому що були певні люди, які називаються Адам і Єва. Вони були створені на початку Богом. Їм дало було завдання не споживати плоду з одного дерева, пізнання добра і зла. Але вони, вони не послухали Бога і вони це зробили, вони цей плід з'їли. Ми, люди, від цього часу є грішними. Але Ісус Христос прийшов і помер за тебе і мене. Він забрав всі твої і мої гріхи з собою і просто їх умертвив. І коли Він помер, як людина, на третій день Він воскрес. І Він зараз на небі, Він є тим Богом, який був повік. Він постійно, Він в нечасі, Він є постійно. Той скарб, для тебе, можливо, він не скарб, так. Для тебе, можливо, ти навіть його не знаєш, і ти задаєшся питанням, мені так багато розказували про нього, це Ісус Христос. Мене друзі вели в церкву, вони мені казали, давай, давай, давай з нами, ми ходимо, ми хочемо, щоб ти з нами ходив. Але для тебе це не має ціни. Але що, якщо те, що ти попробуєш, воно може тобі відкритися з зовсім іншої сторони, зовсім з того, що ти не знав, і воно для тебе буде дуже важливе потім надальше. Але якщо ти не попробуєш, звідки ти будеш знати, чи це правильний шлях, чи твої друзі, чи твої знайомі, чи ті люди, які тобі казали слідувати за Ісусом Христом, або дізнатися, хто Він є такий, чи вони правду тобі казали, чи це правильно є.
Я хочу тобі запропонувати такий челендж. Дізнатися, хто такий Ісус Христос. Ти запитаєшся, як я маю це дізнатися, як я маю це зробити? Помолися. Просто помолися в молитві. Прийди, скажи: Ісус, за тебе так багато говорять, я не знаю, хто ти такий, але я хочу, щоб ти мені допоміг. Я хочу тебе пізнати. Відкрийся мені. І Він неодмінно відкриється.